Вітаю, Миколаїв. 18 сьогодні травня, 25 рік. І хочу показати вам, що не потрібно робити, це точно в саду. Я нікому це не рекомендую, я просто показую, як я роблю. У мене виходить, хоча це не по яким правилам. Бачу, груша, талгарська красуня. Гарно нав'язала плодів у нас в цьому році. І ось це, що відбувається, купа плодів на землі. Чому так відбувається? Ну, по-перше, тому що ми лишали на живці, як завжди, ми не встигаємо. І ось бачимо, ось такі пагони, які росли вгору. Ми зараз беремо, все це обрізаємо зайве. Також ми обрізаємо краї гілок. Бачимо, воно сформовано у нас ось так, розведені гілочки. Всі вони ярусом так ідуть. Нижній ярус розведені по бокам, і верхній ярус у нас як розчахнутий, і ось так гарно все звисає. Три гілочки, все, вгору вона не росте. Нам цього вдосталь. Ми обрізаємо на краях гілочок, знімаємо навантаження, щоб вони ще дужче не прогиналися, тому що навіть цей врожай, який зав'яжеться, він їх пригне. Зрізаємо все, що росте вгору. Жучки, вовчки, як вовчки кажуть на них. Ось результат минулорічних таких обробіток. Бачимо, все воно прекрасно заростає, все воно працює. Ну, я показую, як я роблю. Просто прийшов, були залишки у нас, бачите, гілочки позацеплялися. Залишки груш. Думаю, потрібно піти вщепити в крону. І почав щіпляти, як завжди. Як ото, і понеслась. І понеслась. Так що такі справи, прорідили ми крону. Але знову ж таки, я показую те, що роблю я. Я не то, що я не рекомендую там комусь це робити, це не по правилам. Я роблю, у мене виходить, і слава Богу. Тим паче, у нас закінчились дощі, бачимо ось, де хвороби, де жучки, черв'ячки, і потрібно обробити. І щоб було доступ дійсно кращий до наших плодів, які лишилися. Тому що якби тут було загущено, нічого б ніде фунгіцид не достав. Ми прорідили, а тепер можна спокійно обробляти фунгіцидом, і ми будемо знати, що кожна краплинка попаде на наші плоди, на наші листочки і захистить їх. І буде все добре. Тут наші абрикоски ось зростають. Будемо їх трошки смакувати теж. Точно така сама операція чекає ось цей великий абрикос.
Точно така сама операція, ось минулорічні наслідки. Все воно заростає. Саме коли зараз сокорук, великі зрізи обов'язково замащуємо. Нікого не слухаємо, великі зрізи замащуємо. Особливо зараз та будь-коли. Тому що йде вивітрювання, йде потім туди заходить волога, туди заходять хвороби і загнивання. Великі зрізи. Є час, замазуйте всі зрізи. Краще замащувати всі зрізи. І буде все добре. Тримаємось, працюємо. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І буде у нас все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не треба. Тримаємось.